У цьому випуску розповімо про нове димне вино, як у Майнкрафті проїхатися по ДНК та чим пахнуть давньоєгипетські мумії. Буде дуже цікаво. Вітаємо! У цьому випуску просто вибух відкриттів та сенсацій. І розпочнімо з виноробства. Через зміну клімату та лісові пожежі винороби все частіше стикаються з проблемою впливу диму на виноград. І якщо для когось це недолік, то є люди, що знайшли в цьому ефекті нові можливості для ринку. Для того, щоб дізнатись, чи існує попит на такий продукт, адже є поціновувачі, наприклад, димного віскі, вчені відправили Pinot Noir з Орегону, який зазнав впливу диму, для дослідження до Нової Зеландії, де пожежі майже не впливають на виноробство. Це дозволило оцінити реакцію споживачів без упереджень. В дегустації взяли участь 197 осіб, і результати розділилися. 110 людей оцінили димні нотки в вині, поставивши середній бал 6,7 із 9, а 87 учасників не були в захваті. Цікаво, що етикетки впливали на сприйняття. Згадка про природне походження димного смаку підвищувала оцінки навіть серед скептиків. Схоже, настав час для нових маркетингових стратегій, створення нових преміальних лінійок для поціновувачів вина. Дослідження опубліковане на сторінках Food Research International. Місце, де народжуються зірки, має бути поетично красивим через безкінечні хмари яскравого газу. Приблизно такий вигляд має зоряне скупчення RCW 38, що знаходиться на відстані 5,5 тисяч світлових років від Землі в сузір'ї Вітрил. Завдяки телескопу VISTA, який працює в чилійській пустелі Атакама, астрономи отримали найдетальніше на сьогодні зображення цього космічного видовища. Це фото складається з 80 мільйонів пікселів і нараховує близько 2000 молодих зірок, які менше мільйона років. Для порівняння, наше Сонце існує вже більше 4,5 мільярдів років. Під впливом потужного випромінювання новонароджених світил хмари газу світяться насиченим рожевим кольором. Тут можна знайти навіть коричневі карлики, невдалі зірки, які не змогли запустити ядерний синтез. У звичайному видимому світлі багато зірок RCW 38 залишаються прихованими за щільними завісами космічного пилу. Але телескоп VISTA використовує інфрачервону камеру Віркам, яка бачить крізь пил і відкриває весь спектр цієї ділянки. А в одному з наших попередніх випусків ви можете побачити найбільшу 3D-космічну карту з-поміж усіх існуючих. Вона нараховує цілих 208 гігапікселів. Посилання залишаємо у куточку екрану. З новиною можна ознайомитись на сайті Європейської південної обсерваторії.
Уявіть частинку, що мчить крізь простір і час, майже не взаємодіючи ні з чим на своєму шляху. Вона пронизує зірки, галактики, нашу планету і навіть нас. Це нейтрино – одна з найдивніших і найнезбагненніших частинок у Всесвіті. І ось 13 лютого 2023 року детектор «Арка», встановлений в глибинах Середземного моря, зафіксував щось раніше небачене. Нейтрино з енергією 220 петаелектронвольт. Це найенергійніше нейтрино з усіх, що коли-небудь спостерігали вчені. Це відкриття змінює наше розуміння Всесвіту. Вчені припускають, що це нейтрино могло народитися в потужному космічному прискорювачі, наприклад, у чорній дірі або вибухаючій зірці. Або ж це перше пряме свідчення існування космогенних нейтрино, які виникають під час взаємодії космічних променів із реліктовим випромінюванням. Нейтрино рідко залишають сліди, але коли їм вдається зіткнутися з атомами води, вони народжують мюони – частинки, які випромінюють характерне синє світіння. Саме це і зареєстрував гігантський детектор, розташований на глибині 3,5 кілометри в Середземному морі. Можливо, ми стоїмо на порозі епохи нейтринної астрономії, яка покаже нам космос у зовсім іншому світлі. Революційне відкриття опубліковане на сайті журналу Nature. Ми можемо побачити клітини та їх органели лише через мікроскоп. А правда, ви хоч раз мріяли опинитися серед них? Це стало можливим завдяки інноваційному проєкту craftcells, що переносить мікросвіт у всесвіт Майнкрафт. Команда вчених з університету Іллінойсу в Урбана-Шампейн перетворила складні біологічні дані на детальні 3D-моделі бактерій, дріжджів та клітин людського епітелію, в тому числі здорових і ракових клітин молочної залози. Гравці можуть рухатись всередині клітини, вимикати і вмикати окремі її компоненти, такі як ДНК, білки і мембрани. А у бактеріальних клітинах можна проїхатись на американських гірках уздовж молекул ДНК. Гравці навіть можуть використовувати модифіковану зброю для знищення ракових клітин, імітуючи лазерну терапію. Також віртуальне середовище дозволяє моделювати ушкодження, наприклад, вплив активних форм кисню на тканини. Ми в захваті від цього проекту, адже він робить науку цікавою та доступною кожному. Гру можна безкоштовно завантажити на гітхаб, а з науковою статтею ознайомитись на сайті Біофізик. Те, що ви зараз бачите на екрані, це не хробаки, а синтетичні життєподібні матеріали, що лише нагадують хробаків. У житті ми зазвичай стикаємося з неживими нерухомими матеріалами – пластиком, деревом або металом.
Але активна матерія – це зовсім інша історія. Вона складається з мікроскопічних частинок, які отримують енергію з внутрішніх джерел і здатні самостійно рухатись. У новому експерименті вчені з Бристольського університету спільно з колегами з Парижа і Лейдена використали спеціальні мікрочастинки – колоїди Януса. Їхній розмір становить лише кілька мікронів, що приблизно в 50 разів менше за товщину людської волосини. Частинки були підвішені у рідкому середовищі, а потім під дією сильного електричного поля вони почали з'єднуватись, утворюючи структури, схожі на живих хробаків. Дослідники змогли передбачити та контролювати рух цих синтетичних хробаків, залежно від їхньої довжини. При високій щільності частинок формувалися не лише ниткоподібні, а й листоподібні та лабіринтоподібні структури. І хоча до практичних застосувань ще далеко, цей прорив має потенціал призвести до створення штучних мікроорганізмів, які можуть самостійно пересуватися, а також до розробки розумних наноматеріалів, здатних, наприклад, доставляти ліки у потрібне місце в організмі. Про дослідження можете почитати в Physical Review Letters. Рак підшлункової залози – один з найпідступніших видів раку. Він майже не проявляється на ранніх стадіях, а коли діагноз стає очевидним, шанси на виживання різко падають. Та якби можна було виявити хворобу набагато раніше? Вчені з Університету здоров'я та науки Орегону розробили тест PAC-MANN, який з точністю 98% визначає, чи є у пацієнта рак підшлункової залози навіть на ранній стадії. На відміну від існуючих тестів, які виявляють рак на пізніх стадіях, PAC-MANN аналізує зміни у ферментах, протеазах, що є раннім маркером хвороби. А при комбінованому використанні CA19-9 PAC-MANN виявляв рак на ранніх стадіях у 85% випадків. Серед його переваг те, що він потребує всього 8 мікролітрів крові і займає 45 хвилин, а його собівартість менше 1 цента. Також тест може відстежувати ефективність лікування, адже після операції рівень активності протеаз у крові знижується. Якщо при клінічних випробуваннях тест підтвердить свою ефективність, він може стати ключем до раннього виявлення раку, даючи пацієнтам шанс на життя. Як і нова сполука адгібін, яку нещодавно синтезували вчені і яка вбиває метастази, обходячи здорові клітини. Про це ми розповідали в нашому попередньому випуску. Обов'язково подивіться, якщо пропустили. А зі статтею можете ознайомитись на сайті журналу Science. Якщо вірити численним публікаціям у соцмережах, знайти пару сьогодні важче, ніж будь-коли. Технології, пандемія, завищені очікування – все це, здається, перешкоджає побудові нормальних стосунків. Вчені з університету Іллінойсу вирішили дослідити цю проблему і порівняли ставлення студентів до романтичних стосунків із різницею в 10 років у 2012 та 2022 роках. У ході дослідження було опитано понад 250 студентів віком від 18 до 29 років, половина з яких перебувала у стосунках.
Отже, що ж змінилося за ці 10 років? У 2012-му більшість студентів вважали логічним, що після офіційного статусу пара має заручитися. У 2022-му молодь стала розглядати більш гнучкі варіанти розвитку подій, наприклад, просто жити разом без шлюбу. І якщо раніше знайомство з батьками було визначальним, то тепер важливо вписатися не лише в сім'ю, а й у дружнє коло партнера. І найбільший сюрприз – виявилося, що технології та додатки для знайомств не відіграють настільки ключової ролі, як багато хто припускав. Попри епоху Тіндер і соцмереж, студенти не розглядали їх як основний інструмент для знайомств. Для них усе ще важливішими залишаються особисті зустрічі та глибоке спілкування. Дослідження опубліковане в журналі Personal Relationships. Уявіть, що ви заходите до залу музею, де зберігаються давньоєгипетські мумії. Ви бачите їх обгорнуті тіла, читаєте про бальзамування і починаєте відчувати легкий запах. Уперше в історії вчені провели систематичне дослідження ароматів муміфікованих тіл. Команда з Університетського коледжу Лондона разом з єгипетськими колегами використала газовий хроматограф у поєднанні з мас-спектрометром для аналізу хімічних сполук, що виділяються муміями. Досліджували 9 муміфікованих тіл, що зберігаються в Єгипетському музеї в Каїрі. Мета була подвійною – визначити автентичні аромати мумії, що залишилися після бальзамування, а також відокремити їх від запахів, які з'явилися пізніше, через консервацію чи природний розклад. Для чого була залучена спеціально підготовлена група нюхачів, які оцінювали запахи за їхньою інтенсивністю, якістю та приємністю. Отже, аналіз тіл показав, що вони мають деревні, пряні та солодкі ноти. Ці аромати походять від хвойних смол, кедру та ялівця, ладану, мири та восків, які використовувалися в процесі бальзамування. Взагалі, у стародавньому Єгипті запах відігравав ключову роль у загробному житті. Приємні аромати асоціювалися з божественною чистотою, а неприємні – із розкладом і занепадом. Тому мумії бальзамували смолами та ароматичними речовинами, щоб зберегти тіло і надати йому божественного аромату. Чи хотіли б ви відчути ці запахи? Про дослідження можна почитати на сторінках журналу Американського хімічного товариства. Ми завжди ділимося з вами найцікавішими і найкориснішими відкриттями зі світу науки. Будемо вдячні за ваші підписки і донати. Це сприятиме виходу нових випусків. Бережіть себе і зустрінемось за тиждень.